Ви навіть не знали, як українці вплинули на історію цих країн. Китай.
Ви ніколи в житті не повірите, але наш гетьман Дем'ян Многогрішний став одним із перших посадовців, який зустрів китайську делегацію династії Цинь. Коли про Китай не було нічого відомо Російській імперії, саме Многогрішному було доручено найважливіше, а саме підготувати площадку для зустрічі двох делегацій. Зробивши це, наш гетьман заклав перші підвалини відносин України та Китаю.
Австрія.
Коли Відень був за крок до захоплення османів, Юрій Кульчинський пробирається через ворожі лінії, попереджає союзників про навалу турків та рятує всю Європу від турецького завоювання. Коли йому пропонували всі гроші світу, він просто посміхнувся і сказав: "Мені треба тільки горнятко кави".
Франція.
Коли Анна Ярославівна потрапила у середньовічну Францію, вона не могла повірити своїм очам. Люди не вміли нормально читати, писати, їсти та навіть митись. Тож, коли вона показала справжній приклад цивілізованості, Франція вмить стала найсильнішою країною Європи.
Максиме, а які ще співвітчизники змінили долю світу?
Переходьте на канал і дізнавайтеся самі.